Курортна затока лишилася без води. Про проблеми розповіли місцеві мешканці. Як з'ясувалося, місцеве комунальне підприємство, яке подає воду, заборгувало понад триста тисяч гривень за електроенергію. Через відключення його від електропостачання, відповідно, не подається і вода у місцеві селища. У заручниках ситуації опинилися люди, які навіть не встигли зробити запаси води.
Також мешкаю на Радужній п'ять. Без попередження я була на роботі і прийшла додому, води немає, запасів немає. Потім мене попередили, що вода за п'ятсот метрів від мене. І як це я должна вночі її тащити додому? У всіх діти, у всіх стірки і підготовка до останнього
У всіх діти, так.
Так.
дзвоника.
Ми на другому поверсі, двадцять сьомій квартирі, води немає, ми понабирали все, що тільки можна. Діти будуть сьогодні купатися, як ми в ді- в дитинстві раніше.
Така зневага до людей, це в такий важкий час залишити все селище, загалом все селище залишиться без води.
Жодного повідомлення.
Оголошення для укладення договорів, ну і все. Другий під'їзд мікрорайону Радужний один, повідомлення ніякого немає. Тільки двадцять хвилин тому начебто дали повідомлення в чаті громади, в Viber групі. Там є сто шістдесят людей. тринадцять нуль нуль у нас вже не було на п'ятому поверсі води, на чотирнадцять нуль нуль вже не було на третьому поверсі води. Це все, що привезли зараз ввечері.